Вісім років тому населений пункт втрачав будь-які перспективи для подальшого розвитку. Земля не оброблялася, бібліотека в холодному приміщенні сільського будинку культури опалювалася електроплиткою і через неї згоріла вся будівля. Люди з надією дивилися на сусіднє село, в якому господарював Ivan Kurovsky, ще не будучи народним депутатом. Він успішно обробляв орендовану землю і вчасно розраховувався з орендодавцями. Іван Іванович і запропонував селянам побудувати центр відпочинку. З нього й почалося відродження степових хуторів.
Говорив Іван Іванович, що йому запропонували построїть такий типичний сільський будинок культури. Він відмовився, напроч сказав, що люди повинні бути в селі, ходити віддихати, так як відпочивати, так як в городі, щоб нічим не відрізнялося. От він і зробив такий. Спочатку, коли відкрили клуб, цей будинок культури, ми, коли заходили люди, от такі старіші, які ніде не бували, далі там району, може, колись там бували в Києві, але ж вони не бували ні в театрі, в жодному. Вони плакали, їм нікому не вірило, що це у нас відкриють. Зразу ходили слухи, що це будинок культури так, для показухи, що це буде, він не відкриватися. Думали, ну це так, построїли, щоб так воно було. Але ж цей будинок культури завжди відкритий. Тут працює хоровий колектив у нас. Репетиції у нас кожну неділю, два рази на неділю. Виїзні концерти ми їздимо по селах Агропрогресу і не тільки. Буваємо і бували і в Сорочинцях, бували на ярмарку, і в Чернігові, і в Прилуках, і в Ніжині. Нас запрошують, наш колектив, тому що нам завжди керівництво Агропрогресу і з допомогою ж Івана Івановича Куровського дають завжди і кошти, і, і транспорт, і що, що коли просимо, все, все йдуть на зустріч. І от що саме основне, що в нас, як ви ж бачите, село невелике, в нас нема таких фахівців, які були б керували хором чи хореографічним ансамблем, то даються кошти і на зарплату із других районів приїжджають, із Ніжинського району у нас є керівники хору, Боровики Василь Михайлович і Віра Григорівна. Прекрасні керівники, колектив дуже поважає їх і дають і на дорогу бензин, бо в їх є своя машина.
Фантастика.
Да, да, може бути.
Невже так може бути?
І хореограф також їздить із району, теж професіонал. І Ну, дається і на дорогу проїзд.
Агропрогрес забезпечує селян роботою, піклується про їх здоров'я і змістовний відпочинок. На думку Івана Куровського, здорові люди мають гарний стимул до успішної роботи.
Зараз набагато легше, хоча е, я знаю, що, припустимо, півтори тисячі там заробітна плата, дві даже, е, воно вже на дане время наче, ну, наче низька. Ну, але ж для села це, я, я вважаю, це дуже хороша зарплата. І тому хлопці ж, е, де на великих машинах працюють, то вони заробляють три-чотири тисячі більше. Для села, согласіться, це, це нормальна заробітна плата. Плюс апай. Ну, я, я от, наприклад, їжджу в Київ, е, їздила до лікарні, в Чернігів до лікарні, я кажу, що в нас, наприклад, за пай платиться тисяча двісті, е, ну, гроші платять, чотири мішка сахара, там майже тонна зерна. Це ж, ви розумієте, це зараз нікому це не віриться. Таких, е, ну, плати за оренду, за оренду землі такої ніде немає. Це тільки у нас тут. У мене ж тройка діток, ну, одна закінчила зараз, вже учиться вона. Вона в мене одучилася в музикальну школу. І, по-, і дуже багато, звісно, я б не в, не в змозі була возити, якби не Іван Іванович. Ми її возили от в районну музикальну школу, вона одучилася п'ять років, зараз теж учиться в Ніжині. От, і діток же, а відпочинок.
Е, у вас троє дітей.
Так, три дівчатки.
А ким чоловік працює?
Е, водій скорої. Тут в агропрогресі.
Фантастика. Фантастика.
Е, водій скорої допомоги. От, теж лежав в лікарні сім місяців, нам не було за що його лікувати, його ноги відібрало, він учасник бойових дій. От, то ми зверталися до Івана Івановича, і він, е, три рази, по-моєму, давав нам деньги на лікування. І цим його виня-, витягли <laughs> з лікарні, поставили на ноги і почав працювати. От після того, так що, от, ну, я не знаю, що вам сказати. І пр-, плюс ще до того, ще ж воно наче мало, ну, розумієте, е, платиться зарплата, плати, а він так як учасник бойові, бойових дій, йому ще виплачують, е, помимо Іван Іванович, йому платить ще деньги, так як учаснику бойових дій.
Дякую.
Кожний місяць, ну, скажімо так, як пенсія, да, так як допомога. А розумієте, це ж теж, ж, теж що то значить, правильно? Для дітей це дуже багато що значить. А те, що навіть діти кормляться безплатно у, у школі, е, ви ж теж самі розумієте, як даси п'ятірку, тройко діток пішло, п'ятнадцять гривень кожний день дань. Але ж вони все-таки, е, питаються ж безплатно, правильно? І дуже, і дуже непогано.
Степові хутори, впорядкувавши кладовище і сміттєзвалище, відремонтувавши дороги, сьогодні вже думають про подальший розвиток, створення переробних цехів, нових робочих місць для молоді.
Є стабільність, і люди знають, що е, якщо е, ті люди, які працюють, знають, що мають зарплату, мають гроші на паї, мають зерно, е, щоб ту худобу прокормити, мають цукор, мають все остальне. Молодь знає, що якщо вона залишиться в селі, все одно для їх знайдуть якусь роботу. Е, Е, Молоді батьки знають, що їх діточок о, мають десь пристроїти, вони не залишаться. У нас до цього не було пожежної охорони, це о, дякуючи Івану Івановичу, ми закупили автомобіль, тепер ми захищені ще й від вогню, як можна сказати. Є у нас будинок культури, якого не було, де е, різні гуртки, різні колективи е, е, два рази на неділю, якщо є бажання, прокручують фільми, йдуть е, вихідні дні дискотеки. Е, Як кажуть, є для молоді, аби в їх було бажання, є відпочинок і все. І для кожного покоління, якщо взяти, є, а пенсіонерам же ж Іван Іванович при- виділяє також великі кошти, для ветеранів там дуже великі кошти, для пенсіонерів, для почтальйонів він доплачує. Він взяти любу сферу, яка, як кажуть, задіяна в населеному пункті, він, як кажуть, свій вклад він уносить.